Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанія «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День» з останніми новинами середи. Не пропустіть сьогодні головного. Шостку з робочим візитом відвідав командуючий внутрішніми військами МВС України Станіслав Шуляк. Як Шосткинський район виконує завдання президента України щодо продовольчої безпеки. Напередодні опалювального сезону громадська рада Сумщини вирішувала, чим краще та вигідніше гріти власні домівки жителям регіону. 37 засобів реабілітації безкоштовно отримали шосткінські інваліди від управління праці. З нового навчального року на базі клубу дитячо-юнацької творчості «Орлятко» відкриється три нових гуртка. А тепер про це та інше докладніше. 28 серпня наше місто з робочим візитом відвідав командуючий внутрішніми військами МВС України генерал-лейтенант Станіслав Шуляк. Під час свого перебування у Шостці він зустрівся з керівництвом міста, директорами оборонних підприємств та побував у військовій частині 3022. Про враження гостя у сюжеті Юлії Беберштейн.
Красиві, підтягнуті, у військовій формі. Саме так весь особовий склад військової частини 3022 урочисто зустрічав Станіслава Шуляка, командуючого внутрішніми військовими силами МВС України. Знайомство відбулося з привітання військовими генерала-лейтенанта. Для Шостки візит такого поважного гостя відбувся вперше.
Мною здійснено не інспектування, а будемо казати так, більш детальне ознайомлення з усіма частинами по охороні особливо важливих об'єктів, яким і є полк, який дислокується в місті Шостка.
Станіслав Миколайович зазначив, що під час візиту до подібних установ його цікавив ряд важливих питань.
Подивився своїми очима, як живе особовий склад, які в нього проблеми, що треба зробити для того, щоб було краще. І на даний час ми будемо складати доповідь на Кабінет міністрів України по даному питанню.
Як відзначив генерал-лейтенант, полк військової частини 3022 повністю укомплектований. Морально-психологічним станом особового складу пан Станіслав залишився задоволеним. Поділився командуючий планами стосовно перспективи розвитку військової справи у нашому місті.
Ми починаємо розгортати роту по охороні дипломатичних представництв. Тобто тут буде дислокуватися ця рота і виїжджати на місце несення служби в місто Київ по охороні дипломатичних представництв.
Вступити до лав військових зможуть не тільки мешканці Шостки, а й мешканці інших населених пунктів.
Ми можемо, як бажаючих брати із військової частини, так само можемо набирати військовослужбовців за контрактом із числа цивільного населення.
Які відповідають вимогам до несення такого роду служби.
За словами Станіслава Миколайовича, якщо експеримент виявиться вдалим, то буде створена ще одна рота з охорони дипломатичних представництв.
Де і зарплатня особового складу більша, робота більш престижна і цікавіша.
Термін реалізації пілотного проєкту залежить і від підтримки керівництва міста, і від підприємства, на балансі якого знаходяться казарми військової частини. Адже тільки спільною співпрацею можна вирішити питання фінансового та господарського характеру. А результат такого тандему – вагомий внесок у розвиток військової справи на теренах не тільки Шостки, а й усієї області.
Держава не може жити одним днем. Держава завжди повинна думати про завтра. Питання продовольчої безпеки країни важко переоцінити, бо від їх вирішення залежить не тільки стабільність цін на продовольство, а й можливість достатньо впевнено зустрічати можливі неврожаї та стихійні лиха у регіонах. Виконуючи доручення президента, Шосткинської РДА була розроблена та схвалена рішенням сесії районної ради програма розвитку агропромислового комплексу Шосткинського району на період до 2015 року, одним з пунктів якої є продовольча безпека району. Про те, як наразі проходить виконання програми, дізнавалась знімальна група «Акценту».
Основою продовольчої незалежності держави і регіону є інноваційний розвиток агропромислового комплексу і створення державного продовольчого резерву. Для вирішення питання продовольчої безпеки нашого регіону головою обласної державної адміністрації було прийнято відповідне розпорядження. Шосткинському району був доведений обсяг формування регіонального запасу на маркетинговий рік в обсязі 1120 тонн, який, за словами Людмили Воронець, начальника управління агропромислового розвитку Шосткинської районної державної адміністрації, був виконаний господарствами нашого району.
«Контакт Плюс» забезпечує нас житом в кількості 870 тонн. Товариство «УГАК» забезпечує нас пшеницею в кількості 250 тонн.
Для виконання продовольчої безпеки перед агропромисловим комплексом району були поставлені завдання доведення посівних площ до відповідних кондицій. Тобто в їх структурі повинно бути 76-78% зернових культур, що й було виконано в цьому році. На даний момент вже завершено збирання зернових і зернобобових і отримано небувалий врожай, розповіла нам Людмила Миколаївна.
Ми досягли рівня 27,8 центнерів з гектара, і валовий збір тільки по ранніх зернових і зернобобових ми маємо більше ніж 36 тисяч. Всього валовий збір планується в цьому році довести більше ніж до 72 тисяч. Це також для нашого району вперше за багато років ми будемо мати таке валове виробництво.
Виконанню продовольчої безпеки посприяло й те, що вдалося збільшити посівні площі.
Вдалося збільшити посівні площі майже на 3 тисячі гектарів. Також були збільшені площі посіву озимих культур, в тому числі було посіяно більше озимих культур під зернову групу. Також було збільшено посів озимої пшениці, що дало нам змогу і виконати Забезпечити продовольчу безпеку нашого району.
Також приділяється увага заготівлі кормів для тваринництва. Практично завершена заготівля сіна і вже розпочата заготівля пізнього силосу. Питання зберігання врожаю також вирішено.
Ми будемо мати стабільну ціну на хліб, і я думаю, що на слідуючий рік ми також забезпечимо продовольчу незалежність нашого регіону і виконаємо всі обсяги формування, які будуть доведені губернатором до нашого району.
Тож можна бути впевненими, що завдання президента щодо продовольчої безпеки і створення трьохмісячного незнижувального запасу будуть виконані.
І у продовження теми. Агропромисловий комплекс регіону готовий забезпечити зернові потреби Сумщини та поставляти збіжжя в інші області держави, зазначив перший заступник Державної інспекції сільського господарства України в Сумській області Леонід Токар. Нині Сумщина намолотила понад 1 мільйон тонн ранніх зернових та зернобобових культур. У планах вийти на показник у 3 мільйони тонн. Це дає підстави стверджувати, що продовольчого зерна області вистачить, тому проблем із борошном у регіоні не буде, зауважив посадовець. У поточному році до аграрного фонду області планується закласти понад 60 тисяч тонн збіжжя, нині у наявності 22 тисячі тонн. На переконання Леоніда Токаря, зберігання врожаю у сертифікованих приміщеннях дозволить забезпечити жителів регіону власними продуктами високої якості за прийнятними цінами. Нині в регіоні сертифіковано 35 зернових складів загальною ємкістю 1,5 мільйона тонн. Безпечно та дешево. Продовольство та енергетика на Сумщині під наглядом. Напередодні опалювального сезону громадська рада вирішувала, чим краще та вигідніше гріти власні домівки сумчанам. Наші сумські колеги знають, чим в області хочуть замінити газ.
Завдання області від президента України – зекономити на природному газі. Клапан прикрутять. Замість нього спалюватимуть солому, відходи та пелети, паливні гранули. Сьогодні на природний газ витрачають близько 600 тисяч гривень на рік, а планують в половину менше.
С самого начала все говорят: боже мой, дрова, боже мой, солома, 19 век, неандертальцы, что угодно говорят. Я вам должен сказать, что в тепловом балансе Швеции биомасса, все виды биомассы, уже занимает 65%. У нас 1%.
І це у той час, коли використання біомаси в найближчі роки буде максимально вигідним для української економіки загалом. На Сумщині використовувати альтернативну енергію почне аграрний університет. До того ж, експерти запевняють, альтернативне паливо область не зачадить.
Не дає викидів за счет того, що він Використовує піролізне зжигання палива, він не дає викидів діоксидів в атмосферу взагалі. Губернатор Донеччини не повірив, особисто піднімався на цю котельну до труби і особисто проводив заміри.
У той час, коли біопаливо в області лише починають використовувати, аграрний сектор набирає обертів. Сьогодні Сумщина є лідером по Україні в цьому напрямку. Зводять молочні комплекси, зернові та овочесховища.
Урожай, который мы собрали уже на сегодняшний день, это 1 миллион тонн ранних зерновых. В планах у нас собрать 3 миллиона тонн. Это большой объем для нашей области. И Виктор Федорович Янукович ставит нам задачи, значит, обговаривать эти вопросы с обществом, рассказывать про инициативы президента, о реформах президента. Почему? Потому что нужно сохранить урожай, собравший его.
Зібрати та покласти на столи саме сумчан.
Посприяти тому, щоб картопля, і овочі, і фрукти не завозили з Полтави там чи з Харкова, а щоб наші брали, особливо там, де проходять тендери, особливо для освітян, особливо для лікарень, для установ соціального захисту.
Відтак своїми силами забезпечити кожну домівку овочами та фруктами з обласного городу.
Бажання жити повноцінним життям не віднімеш у жодної людини. І навіть у тих, хто має статус особи з обмеженими можливостями. Але не всі мають достатньо коштів, аби хоча б на крок наблизитися до омріяної мети. Палички, милиці, колісні крісла, ходунки та інші засоби реабілітації – все це безкоштовно можуть отримати шосткінські інваліди через управління праці та соціального захисту населення. Днями чергова партія медичної техніки у кількості 37 одиниць надійшла до нашого міста з обласного центру. Зустрічала важливий вантаж і наша знімальна група. Управління праці та соціального захисту населення отримує засоби реабілітації кожного тижня. Цього разу із Сумського сервісного центру надійшло аж 37 одиниць медичної техніки, призначеної для людей з першою, другою та третьою групою інвалідності, зазначає завідуюча сектором по обслуговуванню інвалідів, ветеранів війни і праці Людмила Кисельова.
Это ходунки, это костыли, палочки, а также стульчики туалетные и коляска. Вот. Поэтому наши люди, которые заказывали эти средства, наконец-то имеют возможность их получить.
Всі засоби реабілітації вітчизняного виробництва та мають гарантійний термін. Після його закінчення людина має право замінити свого старого помічника на нового, говорить Людмила Миколаївна. Обрати ж потрібну річ шосткинці можуть з каталогу, запропонованого спеціалістами управління праці. Вони також роз'яснюють, які документи треба підготувати, аби безкоштовно отримати необхідну медичну техніку.
Сдается определенный пакет документов, заполняется заявление, анкета, заявка, отправляется на завод-изготовитель, и завод уже Соответственно, привозит в Сумской сервисный центр, а Сумской сервисный центр привозит сюда нашим жителям города <laughs> эти средства.
За засобами реабілітації зазвичай приходять родичі замовників або соціальні працівники. Адже переважна більшість господарів паличок, милиць та інвалідних візків за межі власної квартири не виходить. Полегшує життя новопридбані речі не тільки особам з особливими потребами, а й їхнім рідним. Тому і радіють отриманій медтехніці і ті, і інші.
Туалетное кресло для дочери. У нее ни ноги, ни руки не работают. Поможет облегчить. Уже ж будет куда садить.
Для своего дедушки получаем, получается, кресло получили, а это стул. Инвалидное кресло, а это, получается, стул. Это очень большая помощь, очень большая поддержка, потому что как бы не всегда в состоянии в наше время что-то купить. Поэтому большое спасибо, что есть у нас такая организация.
Стульчик мы получаем. Он до последнего ходил сам. А теперь уже с палочкой. Ну, все уже, наверное, надо и стульчик.
Стул, кресло для туалета. Для своего мужа благодарны, ну, коллективу, совбезу за, как сказать, за поддержку, за понимание, что ему уделили такое. Большое всем спасибо.
Ще Марк Аврелій колись писав: «Природа заклала в людину потребу піклуватися про всіх людей». Перефразувавши цей вислів, можна додати, а обов'язок держави – дбати не тільки про всіх своїх громадян, а й особливу увагу приділяти особам з обмеженими фізичними можливостями. Невпинно наближається День знань. І дітлахи знову сядуть за шкільні парти, а після занять повертатимуться додому. Та для багатьох шосткинських школярів клуб дитячо-юнацької творчості «Орлятко» став другою домівкою. В позашкільному закладі вони у повній мірі дають волю своїй творчій фантазії, створюючи власноруч дивовижні речі та композиції. Керівництво закладу вже підготувало для дітлахів їх майстерні. А з 2013 навчального року гуртків, де дітки зможуть розвиватися, стане втричі більше. Деталі у сюжеті Юлії Беберштейн.
Для жителів Куйбишевського мікрорайону слово «орлятко» вже давно не асоціюється з пташеням. Творчість, розвиток та дитяча безпосередність – ось що для багатьох поколінь дітлахів означає слово «орлятко». Ірина Ганцева, керівник клубу дитячо-юнацької творчості, розповіла, що зустрічати своїх вихованців в новому навчальному році заклад майже готовий. Вже зроблено поточний ремонт, перероблено навчальні програми відповідно до нових вимог, а юні вихованці зможуть реалізувати себе не в одному творчому гуртку, зазначила Ірина Вікторівна.
Будут работать кружки на базе клуба «Умелые руки», вытынанка, фитодизайн, аэробика, бисероплетение, Литературно-драматичный и театральные миниатюры.
На базі клубу будуть працювати 10 гуртків і 15 груп. Приблизно планується охопити творчим процесом майже 300 юних дарувань, довела до відома Ірина Гансова.
Кружки будут работать как на базе клуба детского и юношеского творчества «Орленок», так и на базе школ номер 11 и на базе школ номер 4.
Цей рік для багатьох школярів стане особливим, адже на базі «Орлятка» в новому навчальному році народиться аж три творчі гуртки – «Іграшка», «Бісеринка» та «Народна творчість».
Бисеринка, да, это тоже кружок, это будет бисероплетение. Тоже будут набираться детки маленькие, потому что как бы кружок этот пользуется, этот вид декоративного искусства пользуется спросом, и будет набираться в этом году маленькие дети. Это начальное звено, где-то вторые, третьи, четвертые классы, а потом уже деток будут переводить на второй год обучения, будет уже изучаться более по сложной программе, изделия более сложные, более серьезные.
Дізнатися історію створення іграшок, починаючи від ляльок-мотанок і закінчуючи сучасними, дітлахи зможуть на гуртку «Іграшка». А навчитися ліпити з тіста, розписувати речі та вишивати на гуртку «Народна творчість». В рамках року дитячої творчості, ініційованим президентом України Віктором Януковичем, дітям буде де проявити свої вміння.
Будет проходить, как всегда, у нас вечера, будет планироваться больше выставок, участие в конкурсах разных направлений и разных уровней: областных, сумских, всеукраинских, региональных.
Ірина Радченко, методист клубу, розповіла, що за той час, поки діти відпочивали від занять у школі, викладачі закладу продовжували проводити з ними розважальні програми і в літній період.
Программа была спортивного направления. Дети играли на свежем воздухе, были конкурсные программы, ходили на экскурсии, пленэры. То есть дети, которые умели рисовать, они выходили на природу и рисовали те объекты, которые необходимы им в дальнейшем для учебной деятельности.
2013 навчальний рік буде не менш захоплюючим, ніж попередній, довела до відома Ірина Олександрівна.
Мы планируем, как обычно, работу по программам, и плюс во время каникул тоже будет развлекательная массовая работа для детей, тех, которые ходят на кружки, и детей, которые живут в этом микрорайоне.
За словами жінки, найкраще самовиховання для дитини – це заняття в позашкільних закладах освіти, які роблять з них самостійних та відповідальних особистостей на все подальше доросле життя.
Важно заниматься творчеством, потому что довольно-таки сейчас популярен компьютер, и кроме компьютера ничего не видят. А так дети развиваются и физически, и внутренний мир. То есть, ну, развитие идет разностороннее.
29 серпня відзначали свято Спаса Нерукотворного. Наші пращури говорили: «Третій спас хліба припас», оскільки до цього дня вже збирали новий врожай. У давнину люди помічали, якщо у цей день приходять заморозки, осінь буде тривалою. А якщо журавель відлетить до третього Спаса, то на Покров, тобто 14 жовтня, буде морозно. До речі, українські синоптики стверджують, що осінь цього року мине швидко. А ось у тому, що вона й прийшла також швидко, ми можемо переконатися, прослухавши метеорологічний прогноз на 29 серпня. В четвер вдень небо вкриється хмарами, але дощу не передбачається. Денна температура повітря становитиме плюс 15, плюс 19 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть 11-14 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого кінця. Нагадаю, що ознайомитися з нашими новинами можна на сайті Шосткинської міської ради. Бажаю вам бути добрішими, коли це можливо, а можливо це завжди. На все добре і хай щастить.